Добрий день, діти! Сьогодні ми напередодні Дня Святого Валентина зробимо ось таку чудову валентинку. Які матеріали та інструменти нам необхідні? Червоний картон, різнокольоровий папір, білий навіть також нам потрібний буде, ножиці, простий олівець, маркер і клей ПВА або клей-карандаш. Картон ділимо напополам, нам потрібна тільки половинка, і на ньому малюємо або обводимо по шаблончику серце. Потім вирізаємо його. Беремо папір, в мене червоний, блакитний та рожевий, і вирізаємо з нього сердечка. Можна зігнути напополам смужечку шириною десь 8 см, намалювати половинку серця та вирізати. Вирізані сердечка ми залишаємо в складеному вигляді, тому що ми таким чином їх будемо потім склеювати. У мене вийшло кожного кольору по 3 сердечка. Далі на білому та рожевому папері ми обводимо шаблончики або малюємо деталі зайчика. Це голова, вушка, мордочка. Та вирізаємо їх. У вас повинно вийти одна голова, два вушка, дві рожеві серединки вушок, два глазки і носик, лапка, мордочка і смужечка. Приступаємо до склеювання. Ми беремо сердечка і склеюємо їх один на один. Всі свої сердечка, які ви вирізали.
Тепер наше об'ємне сердечко, яке у нас вийшло, ми приклеюємо на велике сердечко з картону. Спочатку одну частинку, а потім іншу. Намазуємо клеєм та приклеїмо. Ось таке сердечко у нас вийшло. Тепер приклеюємо всі деталі зайчика. Беремо тепер маркер чи фломастер і малюємо посмішку нашому зайчику. Ось така валентинка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. На все добре, до побачення!